Блок три Сі. Роль ВООЗ у реагуванні на захворювання харчового походження. Надзвичайні ситуації Ен Ес у сфері охорони здоров'я можуть бути викликані багатьма видами небезпек. У цьому блоці ми розповімо про підтримку, яку може надавати Всесвітня організація охорони здоров'я під час подій, пов'язаних із безпечністю харчових продуктів. Наявність розуміння, звідки можна отримати підтримку під час таких подій, може прискорити реагування. Після завершення цього блоку ви зможете описувати захворювання харчового походження, розкривати зміст поняття безпечність харчових продуктів, пояснювати зв'язок між безпечністю харчових продуктів та захворюваннями, описувати мережу «Інфосан», а також пояснювати, яку роль відіграє ВООЗ у підтримуванні безпечності харчових продуктів. Захворювання харчового походження. Захворювання харчового походження зазвичай мають інфекційний або токсичний характер та спричиняються бактеріями, вірусами, паразитами або хімічними речовинами, що потрапляють в організм із контамінованими харчовими продуктами або водою. Щороку близько шістсот мільйонів людей, майже кожна десята людина у світі, хворіють унаслідок споживання контамінованої їжі. чотириста двадцять тисяч із них помирають. сорок відсотків від проблем захворювань харчового походження та сто двадцять п'ять тисяч смертельних випадків щороку припадають на дітей віком до п'яти років. Безпечність харчових продуктів, харчування та продовольча безпека пов'язані між собою. Сучасні ланцюги постачання харчових продуктів передбачають значний обсяг перевезень через національні кордони. Належна співпраця між урядами, виробниками та споживачами допомагає гарантувати безпечність харчових продуктів. Пропоную познайомитися з міжнародною мережею органів із безпечності харчових продуктів. Коротко її називають «Інфосан». Міжнародний «Інфосан» сприяє швидкому обміну інформацією серед різних країн та членів мережі під час подій у сфері безпечності харчових продуктів. Усіх членів «Інфосан» заохочують до інформування про екстрені події у сфері безпечності харчових продуктів, що можуть мати міжнародне значення, реагування на запити щодо надання інформації, здійснення запитів на отримання міжнародної підтримки в реагуванні на події у сфері безпечності харчових продуктів, якщо це необхідно, вжиття заходів стосовно попереджень «Інфосан» та відповідного поширення інформації, співпраця з відповідним національним координатором з питань ем ем ес пе щодо подій у сфері безпечності харчових продуктів та обміну досвідом і найкращими практиками, пов'язаними з управлінням ен ес у сфері безпечності харчових продуктів.
ВООЗ допомагає державам-членам розбудовувати спроможність щодо запобігання ризикам харчового походження, їх виявлення та управління ними. Це досягається шляхом сприяння глобальному попередженню й виявленню загроз для громадського здоров'я, пов'язаних із небезпечними харчовими продуктами та реагування на такі загрози. Така робота спрямована на забезпечення довіри споживачів до органів влади та безпечності постачання продуктів харчування. У її рамках надається незалежна наукова оцінка для гарантування безпечності харчових продуктів. Крім того, ВООЗ здійснює оцінку ефективності систем контролю над харчовими продуктами та визначення пріоритетних сфер для розбудови спроможності. Додатково ВООЗ здійснює оцінку безпечності нових технологій, що застосовуються у виробництві харчових продуктів, та допомагає вдосконаленню національних продовольчих систем, законодавчої бази та інфраструктури для управління ризиками у сфері безпечності харчових продуктів. ВООЗ сприяє безпечному поводженню з харчовими продуктами за допомогою систематичних програм профілактики захворювань та підвищення рівня обізнаності. Також ВООЗ веде адвокаційну діяльність щодо безпечності харчових продуктів як важливої складової санітарно-епідемічного благополуччя відповідно до М М С П. Всесвітня організація охорони здоров'я співпрацює за цим напрямком роботи з низкою інших організацій. ВООЗ тісно співпрацює з продовольчою та сільськогосподарською організацією ООН, ФАО, Всесвітньою організацією охорони здоров'я тварин, М Е Б та іншими міжнародними організаціями для гарантування безпечності харчових продуктів та всього продовольчого ланцюга від моменту виробництва до моменту споживання. Підіб'ємо підсумки. Понад чотириста тисяч людей помирає щороку через споживання контамінованих харчових продуктів. Безпечність харчових продуктів є невід'ємною частиною добробуту та безпеки. ВООЗ, ФАО та М Е Б можуть підтримувати реагування на спалахи захворювань харчового походження. Поміркуйте про Н С харчового походження у вашій країні. На завершення надайте відповіді на такі запитання. Який експертний досвід необхідний для управління Н С такого типу, наявні у вашій країні або регіоні? Які міжнародні агентства або організації можуть надати вам підтримку? Надайте відповіді на ці запитання та занотуйте їх у своєму щоденнику. Маю надію, що цей блок допоміг розкрити питання надзвичайних ситуацій у сфері безпечності харчових продуктів та показати, які агенції та мережі можуть надати допомогу у випадку їх виникнення у вашій країні.